Є новина, друзі. Чому так мало платять А Т Б і Сільпо? Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Я позавчора записав відео про те, що треба випускати всіх за кордон і що плаче Сільпо, тому що в них найбільше звільняється людей вісімнадцять-двадцять два роки. Ну, вже всі знають цю історію. І під цим відео, знаєте, розгорнулась дискусія не про виїзд за кордон, а саме про те, що дуже маленька заробітна плата в Сільпо, ну і в інших мережах, і про А Т Б там писали. І прийшли люди, які почали захищати. Ні, це нормальна заробітна плата, що ви там вимахуєтесь, йдіть, працюйте, Сільпо нормально платить, ну і інші мережі. Ну, це не тільки Сільпо стосується. А люди писали, що там в середньому, ну, вісімнадцять двадцять п'ять, це якщо дуже багато працювати. Я подивився в інтернеті, десь приблизно заробітна плата, що в А Т Б, що в Сільпо, від шістнадцяти тисяч до тридцяти. Ну, я так розумію, тридцять, двадцять п'ять, це вже треба мати досвід, довго працювати або перепрацьовувати години. І от я вирішив подивитись, тому що якась дивна ситуація виходить. В Польщі така сама робота в супермаркеті від п'ятдесяти трьох тисяч заробітна плата до шістдесяти трьох. Ну, десь там шістдесят п'ять менеджер може отримувати. Ціни в нас на продукти практично однакові. Супермаркети в Україні, вони набагато кручі. І А Т Б, і Сільпо. Я буду говорити на прикладі двох. В Сільпо, Фоззі Груп і А Т Б. Набагато круче, але чомусь наші працівники за шістдесят кілометрів, наприклад, у Львові е, отримують шістнадцять, ну там шістнадцять ні, у Львові вісімнадцять двадцять п'ять, та, в середньому, а, а в них п'ятдесят три шістдесят. Тобто, ну, якась незрозуміла ситуація виходить. Невже наші компанії, тому що я завжди вважав, що цей бізнес надприбутковий, не мають грошей, щоб е, підняти заробітні плати е, людям. І я вирішив розібратися. Даних є небагато, це все відкриті дані. Так от, мережа і А Т Б, і Сільпо в двадцять третьому році вони були збитковими. Я не буду називати цифри. В двадцять четвертому вони вже отримали прибуток. Це практично офіційні дані. А Т Б десь півмільярда гривень заробило, Сільпо заробило десь сто з чимось, ну не Сільпо, а Фоззі Груп заробило сто з чимось мільйонів гривень. Ну нібито копійки. Нібито копійки, вони не мають можливості з такими заробітками підняти заробітну плату людям. Ну тому якби до них не має бути претензій. Але я копнув далі. І от, тому що в нас же ж в Україні є схеми ухилення від податків, мінімізації, інвестиції, інвестиції. І от по Сільпо даних по інвестиціях за двадцять третій двадцять четвертий рік немає по Фоззі Груп, але вони дуже-дуже, от як написано, активно інвестують у всі сфери життя, займаються різними видами бізнесу, я тільки прочитаю, якими бізнесами. Е, окрім роздрібної торгівлі, Фоззі Груп має інтерес у харчовій, промисловій, банківській, ай ті, логістиці, медичному та ресторанному бізнесі. Ці сфери також вимагають інвестицій для стабільного розвитку. Але ми